Доброго дня, Віореле. Ми раді вас бачити сьогодні у нас на турнірі. На турнірі, де команда «Radent» є однією з поки що з кращих. Ну і стоматологічна клініка «Radent» є одним із генеральних партнерів турніру. Скажіть, будь ласка, Віореле, що для вас є ось цей благодійний турнір TOMstudio Spring Summer Cup на підтримку ЗСУ?
Це, напевно, в історії це перший турнір, який організований командою, а не федерацією, не знаю, це щось нове в новому форматі. Для мене це дуже важливо, що це є турнір, який є в підтримку асоціації, в підтримку ЗСУ. У нас є два запроси на підтримку ремонту машини, автомобілів. І другий — це лікар-стоматолог, який є на передовій і допомагає бійцям поранених, забирає з передової, і автівка потрібна або нова, або на ремонт. І ми, маючи таких людей, іменно на них цілеспрямовано будемо відправляти ці кошти. Стосовно формату, цікавий формат, тому що він є нетрадиційно, але посередині тижня є дуже дружнім таким, і є призові місця, вони будуть із тих фондів, що ми збираємо кошти і ми донатили, то будуть і призові місця додані до призових місць кошти. Це те, що не робиться в асоціації, я би радив завжди так робити. Перше, друге, третє місце будуть призові, і кошти будуть різні, там вже оголошення про коштів буде потім. І цей турнір є набагато більше такий, як дружній, і дуже справедливе суддівство, дуже класно, всі стискають собі руки, обіймаються, і є посмішка на ліці, а ніяких таких злих таких моментів немає. І тому цей турнір, він для мене як новий проект, і я думаю, що він має право бути в кожному році і підтримувати такий проект далі.
Безумовно, Віореле. Ну і тоді останнє до вас запитання. Скажіть, будь ласка, які завдання стоять перед командою ФК «Radent»?
Ну, в такому составі, я думаю, що завдання стоїть всім зрозуміло, перше місце обов'язково взяти. Але яке би місце не було, для нас це буде почесним. І я думаю, що все ж таки надія буде до кінця займати перше місце в цьому чемпіонаті.